Це чи не перше концептуальне бачення відьмака з початку створення оригінальної історії Сапковським. Це було ще до того, як він став мейнстрімом, і ще до того, як Сапік продав права для гри, не вірячи і сам в успіх свого героя. Ще тоді, коли Польх, художник та візуальний творець образу Ґеральта, прочитавши оповідання Анджея на конкурсі літератури, побачив в цьому герої щось значно більше, ніж редакційна колегія польського літературного щомісячника «Фантастика». Адже в тому конкурсі Відьмін таки не отримав нагороди, але отримав квиток у вищу лігу. Як коміксисти створили базову версію Відьмака та ті характеристики, які знайомі нам в іграх зараз. І чому Сапковський не є абсолютним автором Всесвіту Відьмака? Сідайтесь зручніше, не забувайте підтримати відео коментарем та вподобайкою. Кидайте авторці, тобто мені, чайові на монобазу чи Патреон, а за поширення цього відео ще жирний плюс до карми від Маріам. То яким насправді бачили поляки Відьмака на зламі століть? Треба зрозуміти, що Відьмак писався на стику розвалу Радянського Союзу. В повітрі відчувалися нові часи свободи та зняття цензури. І якщо оповідання про Відьмака було написано ще в 1985 році і подано на конкурс місцевого літературного щомісячника «Фантастика», не дивно, що розкрутилася вся ця оця відьмацька тема аж після розвалу 90-х. Почнімо з того, що один з небагатьох, кого вразив Відьмін Сапковського, був художник та автор Boguslaw Polch, відомий своїм гіперреалістичним стилем у найвідомішому його творінні коміксі «Фанкі Коваль». Згодом цей цікавий персонаж стане грізною тінню над образом Ґеральта у коміксі, що зіграє злий жарт над самим художником, але про це згодом. Boguslaw Polch був у захваті від оповідання Сапковського. Здається, він вірив у Ґеральта більше, ніж сам автор та творець. Він настільки захопився світом Відьміна, що, підключившись підтримкою сценариста Мачея Паровські, редактора фантастики, він запропонував Сапковському візуалізувати цей витвір мистецтва. Здається, на той час Сапік сам не розумів, що він створив, і лише бачив шалені очі художника-фаната, тож не сильно задумуючись, дав добро на цю дивну затію. Кумедно, що для Сапковського створення Відьміна це був лише конкурс та можливість отримати хоч якісь плюшки за своє ремесло.
Я створив відьмака спеціально для конкурсу, і це була навмисно конкурсна історія. Я відшліфував її для того, щоб виграти цей конкурс, ну або принаймні здобути одну з нагород, та просто зірвати гроші й утекти. Я не очікував такого величезного відгуку читачів, ані те, що я продовжуватиму цю літературну гру.
І як ви вже знаєте, в той час Відьмак не приніс йому перемоги, бо попри революційність Відьмака та справді професійне написання, 80-ті були схильні до складного фентезі, більш драматичного та гуманістичного.
Відьміну довелося чекати 90-х. Це був час хаосу, як і для багатьох країн пострадянського простору. Дуже гарно цей злам описав Пьотр Ліпінський, один з відомих польських журналістів, що досліджує тему комуністичного періоду в Польщі.
У 90-ті роки Польща пережила відразу кілька революцій: політичну – від комунізму до демократії, економічну – від централізованої економіки до дикого капіталізму, технологічну – від друкарських машинок до комп'ютерів, які іноді були ще й під'єднані до інтернету, і, нарешті, сексуальну – від соціалістичного пуританства до журналів із голими панянками, які атакували звідусіль.
Зникнення цензури, капіталізм, який рухнув на голову, криза в ідеології, екзистенційна розгубленість людини перед новою реальністю. Всі ці фактори впливали і на культурну діяльність, зокрема. І раптом на цій хвилі відьмак отримав усі шанси бути актуальним та близьким героєм для середньостатистичного любителя фантастики, яка на той час уже розквітала в літературі, попри усі прогнози в 80-х, коли якраз перед виходом «Відьмака» в журналі було оголошено смерть польської фантастики. 90-ті були справді часом якоїсь певної анархії, бандитизму, і в суспільства був запит на ту специфічну, неоднозначну справедливість, яку давав їм відьмак. Зокрема, згадаємо наскрізну тему циклу Сапковського. Чи можливо зробити правильний вибір у світі, де лишились лише варіанти зла? Тож не дивно, що Відьмін отримав карт-бланш для розвитку, і цей потяг уже було не спинити. Перше повноцінне видання оповідань по відьмаку читачі побачили в 90-му році, але там були видавничі нюанси по типу редакційних скорочень та виправлень, чим, до речі, займався Мачій Паровський. Тож видання таким, яким ми його знаємо тепер, «Останнє бажання», вийшло друком в 1993 році. А тут ви бачите скарб. Це саме те видання 1993 року, яке я знайшла на барахолці за 50 злотих в Кракові в 2023 році. Але перед тим, в 1992 році, ще вийшла збірка «Меч призначення», яка є в лінійці циклу по Відьмаку другою книгою. І вона вийшла з обкладинкою Bogusława Polcha, в якому ми також уже можемо побачити концепцію зображення відьмака таким, яким ми його знаємо зараз. Але кому ж належить візуальна концепція Ґеральта? Нумо розбиратись. Впродовж 90-х Sapkowski на хвилі раптової популярності відьмака в читацьких колах, його порівнювали з попередником Станіславом Лемом, щороку вистрілював новою книгою по світу відьмака, і по факту до 1999 року вийшов увесь відьмацький цикл. Також готувався до виходу польський фільм «Відьмін», і, за словами Мачія Паровського, ще в 1991 році
Він, себто Sapkowski, автор, про якого найчастіше запитують іноземні перекладачі й редактори. Це вже само собою свідчить, що він створює фентезі яке є універсальним, а не суто локальним.
Паралельно з написанням наступних книг Сапковським над оригінальним коміксом працювали уже згаданий мною художник Boguslaw Polch, автор першої обкладинки 1992 року видання, та сценарист Мачій Паровський. Це той, що редактор журналу «Фантастика», в якому відьмак в 1985 році таки не отримав нагороди. Робота над коміксом була складною та мала багато викликів. Перший і найважливіший – адаптація. Сапковський доволі неревнивий автор до свого дітища, попри популярність та боротьбу за Геральтову душу, в авторові не прослідковується оця притаманна творцям ревнивість до власного творіння. Мабуть, завдяки цьому нам повезло побачити відьмака в таких різноманітних інтерпретаціях і спостерігати за всесвітом дотепер. Тому, коли до першого коміксу приступив художник Boguslaw Polch, Sapkowski довірив адаптацію та написання сценарію Мачію Паровському, бо йому особисто було впадло. Ну, насправді, ознайомившись із сценарієм Фанкі Коваль, Сапік зрозумів, що йому цікавіше продовжувати писати книги по відьмаку, ніж займатися скороченням власного тексту. По факту вони паралельно створювали світ відьмака, не маючи орієнтирів у вигляді майбутніх книг, тому що їх ще не було написано. Нагадує ситуацію з Джорджем Мартіном, чи не так? Останній сезон серіалу «Гри престолів», до речі, досі не можуть пробачити кіносценаристам, що зрештою сталося із коміксом та польською кіноадаптацією, які зрештою зустріли доволі прохолодно. Та повернімося до Відьміна. Скажу так, особиста моя думка після прочитань кількох інтерв'ю зі сценаристом така, що Паровський підходив до роботи доволі механічно та з певною відстороненістю, орієнтуючись на більш високе мистецтво літературу. Я вбачаю в його словах з приводу роботи над коміксом певну зневагу самого формату коміксу як такого, якому важко відобразити усю глибину літературного першоджерела. Що вказує на те, що Паровський не був сценаристом від початку, тобто основна його діяльність все ж орієнтувалася на літературу. З практичної роботи в нього був лише досвід роботи в Фанкі Коваль у співпраці з тим же Богуславом Польхом.
Я бачу великі труднощі, які чекають на тих, хто спробує здійснити це. І ось ми повертаємося до початку. Справжня література – це те, що важко малювати й важко екранізовувати.
Але я не можу сказати, що він був поганим сценаристом. Тож так, перед художником виникла основна проблема. А як виглядав головний герой і не тільки? Насправді Сапковський ніколи не акцентував уваги на вигляді Ґеральта. В розмові з Сапіком, як вони його ніжно називали, коміксисти зрозуміли, що він не має перед собою конкретного образу.
Я зв'язався з автором, щоб дізнатися, на кого має бути схожий Ґеральт. Але Анджей дивно мовчав з цього приводу. Не хотів нічого вирішувати, нічого мені не пропонував. Казав, що пише це і не бачить. Та й взагалі це для нього зовсім не важливо.
Те, що ми бачимо зараз, всі ці інтерпретації, це не візуалізація книжок і не фантазія самого Сапковського. Першими, хто придумав до деталей Ґеральта, були вони. Наступні проєкти, які творились на основі відьмацького світу, надихалися саме їхньою концепцією. І цьому є своє пояснення, адже це єдина візуалізація на той час, яка була узгоджена з автором. Все, що авторам було відомо, що Ґеральт був не надто старий чоловік, хоча мав сиве волосся, швидше срібне волосся. Чому і при яких обставинах він посивів, теж було невідомо, і їм довелося теж це придумувати. До цього ми ще повернемось. Він носив один меч, знаменитий фактор другого меча за плечима з'явився вже у іграх. Як ми знаємо, срібний меч для чудовиськ він возив на пліці і використовував виключно на завданнях. На обкладинці «Останнього бажання» 1993 року, який знаходиться в мене в руках, відьмак зображений з двома мечами, просто другий розташований на поясі, а не за плечами. Співпадіння? Не думаю. До речі, художник цієї обкладинки Томаш П'юруновський, інший творець коміксів, відомий у Польщі. І концептуально Ґеральт не вирізняється від першої обкладинки Польха, окрім другого меча, який ми бачимо в нього на поясі. До речі, в оригінальному коміксі все ж Ґеральт чемно возить його на плітці. Так, настав час розібратися, що ж було в самому коміксі. Так, визнаю, зараз цей комікс сприймається доволі специфічно, якщо говорити про візуальну складову, але попри таку стилізацію, він містить багато нововведень та цікавих інтерпретацій, які доповнюють розуміння як персонажів, так і світу. І пояснюють багато недосказаностей самим Сапковським. Комікс виходив окремими томами впродовж 1993-1995 років. 1993 року вийшов том «Дорога без повернення». Це по факту придумана історія, точніше передісторія зачаття Ґеральта. Як ми знаємо з книг, Ґеральт був дитиною несподіванкою, яку забрали від матері, але ніхто не знає, хто його батько. Так от, у цьому томі ми стаємо свідками коїтуса його батьків. Люблю за це лихі 90-ті. Тут і розкривається секрет того, чому Ґеральт такий сильний, мужній, сексуальний і взагалі здібний до магії, тому що батьки. Батько його був мандрівником гульвісою на ім'я Корін, мати Вісена, магічка. Історія їхнього споткання нагадує дуже погане порно.
Дай мені спокій. Тепер уже не хочу.
Чого?
Одним словом, Корін був поранений у сутичці з якоюсь відьмою. А Вісена, проїжджаючи повз, вирішила його полікувати. Ну і цей жеребчик почав підбивати до неї клинці. Але я скажу чесно, мені дуже подобається побудова діалогів. Паровський, що не кажіть, дуже вміло передав стиль Сапковського і вміє у гру слів з тим сарказмом, який притаманний відьмакові в принципі. Не буду надовго зупинятись на сюжеті коміксу, але він вельми цікавий своїми відсилками до культури і загалом. Тому пишіть в коментарях, чи робити окремий огляд історії по відьмаку. Розберу зі всіма деталями. А поки що на носі той же 1993 рік та том під назвою «Ґеральт». Це та класична сцена, якою зустрічає нас перша частина ігрового відьмака і перше оповідання книги «Останнє бажання» – історія Стриги. Тут ми зустрічаємо перше бачення Ґеральта та його візуальну адаптацію. Художник не мав перед собою чіткого опису відьмака. Можна було лише здогадуватися, ким міг бути і як міг виглядати головний герой. Попри те, що він був сивим, художник розумів, що це не стара людина, адже бути у такій фізичній формі, щоб роздавати піздюлей направо і наліво, міг лише фізично здоровий чолов'яга. Тут вперше ми можемо побачити понітейл на голові Ґеральта, яку ми могли опціонально вибрати в іграх по відьмаку. Визнайте, ви теж часто ходили до перукаря міняти візуальний стиль Ґеральта. Зумовлена вона була чистою зручністю, адже враховуючи, що милися люди в цьому середньовіччі не так часто, то жирне довге волосся не те, щоб виглядало сексуально, воно ще й заважало б Ґеральту бути завжди на поготові. Тож хвостик зачіска була зумовлена зручністю і надихався художник також зачіскою своєї старшої доньки Пауліни. Просто прийміть це як факт. Лице було витягнуте та зморене, що вказувало на важкий рід діяльності, а впалі очі із мішками під очима – чергове нагадування про експерименти над його очима в школі відьмаків.
До того ж погляд з-під лоба. Анджей ніде й ніколи не писав, що Ґеральт дивився з-під лоба. Але для мене особисто це стало очевидно. Всі, назвемо їх бійцями, воїни, навіть сучасні спортсмени, боксери, каратисти, ці люди інстинктивно відсувають щелепу назад, щоб не підставитись, через що нахиляють голову. Тож, коли я подивився на свій проєкт, подумав, що чогось ще бракує. І коли я ще глибше заглибив погляд під лінію брів, Виявилось, що я досягнув погляду чоловіка, холодного, рішучого, з глибоко посадженими очима. Ось так і має виглядати боєць.
Є також підозра, що в роботі з коміксистами Сапковський мав на увазі вигляд відомого на той час актора Річарда Гіра. Принаймні так стверджував в інтерв'ю сам художник, але підтвердити чи спростувати це він не міг, тому що Сапковський дуже вміло виляє від відповідей. Істинний автор свого персонажа. Підготовка до битви дуже нагадала ігрову стилізацію першої гри. Точніше, цілком можливо, що надихались творці, зокрема, коміксовим варіантом, в якому Ґеральт в сутінках заклинає меч, п'є по черзі різні зілля, як самурай налаштовується на битву. А наша стрига не спить, не дрімає, на відьмака стрибає і ляпас получає. Тут стрига дещо волохатіша за ігровий варіант, бо лисі істоти все ж більш схожі на щось містично-хімічно-експериментальне, ніж не до мавпа, не до лева. Але в результаті Ґеральт рятує дівчину від закляття і отримує поранення в шию. Тут доволі кумедний момент, тому що художник був обурений польською кіноадаптацією, точніше те, як вони неетично поставились до візуальних авторських прав художника. Суперечка полягала в тому, що художник намалював поранення стригою з лівого боку. А оскільки Сапковський в книзі не уточнював, з якого конкретно це було боку, то він буде сприймати кінематографічну версію як таку, що надихалася його візуалізацією історії.
Оскільки я зробив це зліва, я вважаю, що кінематографісти повинні зробити все, щоб уникнути цього зліва, бо інакше це буде просто мій слід.
Одним словом, там був якийсь невеличкий конфлікт в час виходу фільму в 2000-х, ну і інтерв'ю з художником, зрештою, теж того часу. І я так зрозуміла, що художник був ображений, що кінороби надихнулися його візуалізацією, бо вона була єдиною візією відьмака, але не вписали його як автора візуального концепту в титри фільму. І прикол в тому, що дотепер усі візуальні інтерпретації Ґеральта малюють шрам саме з лівого боку. Ось такі от справи. В тому ж році, в 93-му, вийшов том «Мнейше зло», в якому розказується класична історія Білосніжки. Ну як класична, правдива історія Білосніжки, а не отого странне одоробло з псевдофемінізмом. Тут справжня блонда кидає виклик самому Ґеральту в трусах. Ну і здогадайтесь, хто виграв. Нагадую, у вас є шанс дізнатись всю історію, якщо напишете в коментарях «Хочу огляд цілого коміксу негайно». До речі, тут в цій історії з'являється вперше Яскер, він же Любисток українською, і це не те, щоб суперкрасивий звабний трубадур. Доволі противна морда підстаркуватого жердяя, який слідує за Ґеральтом з метою скласти про нього легенду, допікаючи йому, як і в інших культових історіях, зв'язаних із цією парочкою.
І тут Любисток постає таким собі політичним консультантом, я би його так назвала, бо він дуже вміє у рекламу.
Не зневажай поезію, відьмаку. Напишу, що ти був м'ясником, будеш м'ясником. А як напишу, що ти кохав цю дівку, станеш трагічним героєм на віки вічні.
Цікаво, що Любистка першопочатково немає в оригінальній історії. Автори додали його як свідка подій. За словами сценариста, вони змушені були дописувати деякі сцени із введенням ключових персонажів в історію, аби в наступних частинах поява, наприклад, Любистка не видавалася випадковою. По факту це було відне камео персонажа, щоб показати його експозицію в коміксі, оскільки все ж література має більше можливостей познайомити з персонажами, ніж сам формат коміксу.
В оповіданнях персонажі з'являються і назавжди зникають. У коміксовому циклі це помилка, тому врани і баболаки є у кількох альбомах, а не в одному. Тому гном, Ренфрі, Мишовур, Любисток, перш ніж зіграти в коміксі роль, яку призначив їм письменник, повинні з'явитись в іншій сцені, дописаній мною, і зійти з неї в наступній.
Тож наступна частина, як ви, можливо, здогадуєтесь, була присвячена останньому жиченню, тобто останньому бажанню, що вийшов у 1994 році. Та сама канонічна історія, в якій Любисток став жертвою своєї глупості та звільнив джина. В цій частині ми знайомимось із головною любовною лінією нашого Ґеральта Йеннефер, яка постає перед нами у вигляді сексуальної брюнетки з дуже противним характером. Мені здається, Сапковський навіть більше зосередився на описі чаклунки, ніж на головному героєві, аж до запаху, який відчув Ґеральт, наближаючись до її кімнати. Отож, історія оповідає про те, як Ґеральт з метою врятувати свого друга Барда знаходить чародійку, аби та вилікувала дурбецело. Вона допомагає Ґеральту, але це була чергова пастка Йеннефер, адже вона навмисно підлаштувала все так, аби спіймати джина, який єдиний міг би виконати її бажання. Попри підступи та шкурний інтерес чародійки, Ґеральт ризикує своїм життям, аби врятувати Йеннефер від потужної сили джина, якого хотіла упіймати вона. І щоб заспокоїти силу, він озвучує своє останнє бажання, адже це він відкрив по факту банку з джином. І це останнє бажання, як ми вже знаємо, поєднує їх навіки вічні. Амінь. Зізнавайтесь, хто який сценарій обирав далі у грі. Насправді, досі ніхто не знає, чи це були чари, чи справді там були якісь почуття, але любов між цими двома – найзагадковіша історія кохання всіх часів. В 1995 році виходить «Границя можливості» – межа можливого.
Історія про дракона. Тут продовжується епопея із стосунками Йеннефер з Ґеральтом та стосунки Сапковського із драконами. У коміксистів виникла суперечка з автором «Відьмака». Інколи здається, що Сапік доволі м'яка людина в переговорах, тому багато де він поступався авторам коміксу. Але не в цьому випадку. Зокрема, в історії з обкладинкою. За словами художника, він так пожартував, намалювавши дівчину, що натягує лука, біля неї ліворуч маленький дракон, який підпалював вогнем стрілу. Вона його використовувала як запальничку, що дуже сильно розлютило Сапковського.
Тоді я сказав, що немає проблем. Я прибрав дракона, загасив стрілу, і все було гаразд. У нього щось не так з драконами. Він ставиться до них з особливою повагою.
Ну і, як ми знаємо, історія про Борха Тригалки та його жінок воїнкес зріканок – це маніфест поваги до вимираючих істот. Обережно спойлер, Борх і є драконом. Цікаво, що символом Кракова, до речі, є також дракон, який дихає полум'ям раз в 5-15 хвилин. Співпадіння? <laughs> Не думаю. У 95-му році також вийшов том «Зрада». Це повністю вигадана історія коміксистами про школу відьмаків. Як саме Ґеральт формувався як майбутній відьмак, про тренування, їхній побут, і тут розкривається секрет того, як саме Ґеральт став сивим. Я би не назвала Кейр Морен відпочинковою базою, та навіть школою дуже важко назвати це місце тортур та випробувань. По іграх ми вже бачимо це місце занепалим та прихистком тих небагатьох відьмаків, що вижили. В коміксі ж нам розкривають історію підготовки молодих відьмаків, випробування, жорстокі тренування по типу відбити стрілу в повітрі. До речі, це вміння Ґеральт потім продемонструє в томі про Білосніжку. Тут вперше нас знайомлять із Весеміром, вчителем всіх відьмаків, наставником, не надто добрим, але й не злим. В ньому більше справедливості, ніж відьмацької суворості. В основі історії оповідь про зраду, а швидше про те, як обманом та зрадою іншої школи котів Ґеральт ненавмисно вбиває свого найкращого товариша по відьмацтву, з яким пройшов дуже довгий шлях виживання в суворих умовах Каєр Морен. По факту, завдяки чарам Ґеральта підставляють, і він заколює власного брата по крові. Цей вчинок робить назавжди його сивим та залишає глибоку рану у серці. Після чого починається справжня історія відьмацького поневіряння. І це була остання коміксова історія 90-х. На жаль, надалі комікс не видавався у зв'язку з банкрутством самого видавництва. Та й між творцями та видавництвом були свої внутрішні конфлікти. Я так думаю, зв'язані із цим вже виробництвом.
Тим часом була справа над останнім томом «Володарка озера», для якої я робив дизайн. Я не знаю, що сталося між мною та видавцем, але там ходять дуже неприємні плітки.
З цієї причини я припинив співпрацю з видавництвом Супернова, попри різні способи та маневри, щоб я продовжив з ними працювати. Але коли я працював з автором і ми обрали один із варіантів обкладинки, хтось уже зробив інший дизайн, і Анджей, очевидно, обрав цей іноземний варіант на якомусь з'їзді. Потім я зателефонував Анджею і сказав йому, що можу зробити ще один проєкт, але тим часом видавець вирішив, що в нього вже є дизайн обкладинки, і на цьому все. Я почувався несправедливо, бо я робив обкладинки для всієї серії, і було б добре почати та закінчити серію в одному стилі.
Скажу одразу, комікс зустріли доволі прохолодно, а все було зв'язано із поганою друкарською роботою. Було змазано багато деталей малюнку, нечіткість передання кольорів, через що мальсторія сприймалася неповноцінно. До того ж було багато любителів всесвіту Відьмака, які в голові малювали собі зовсім інші картинки. Зокрема, мабуть, було якесь розчарування у стилістиці самого художника, адже Фанкі Коваль, основне дітище Польха, був уже класикою польського коміксового ринку. Він задав певну планку стилістики, яку, напевно, очікували і у Відьмаку. Однак художник так намагався відділити цих двох персонажів, щоб його не звинувачували у подібності головних героїв, що зміна стилю та більша гіперболізація відіграли з Відьмаком злий жарт.
Графічна сторона постає як малюнково-концептуальна розминка та своєрідний художній розкол між гіперреалістичним стилем Польха, відомим з Фанкі Ковал, та його новою лінією, товстішою, менш точною, за допомогою якої він створює більш карикатурних персонажів із надмірно роздутими фізіономіями.
Але є і свідчення того, що нападки на художника зі сторони інших авторів були зумовлені тим, що саме йому Sapkowski надав перевагу. Адже після виходу «Відьмака» в журналі та й окремими книгами було дуже багато охочих намалювати комікс по «Відьмаку», але Сапік довірився лише Польху та Паровському у цій справі. Другий шанс на життя отримав комікс в 2001 році, коли перевидали всі томи під однією обкладинкою в рік виходу польського фільму «Відьмін». Так би мовити, на хвилі хайпу. Цього разу видання покращили, томи посортували в хронологічній послідовності самої історії, ну і проблем уже з друком як таких не було. Зараз це видання сприймається більше як історичний факт, культурне надбання поляків, а оригінальні томи коміксу «Відьмака» на барахолках можна знайти по 800-900 гривень за один том.
І це практично ціна цілого видання, що в мене зараз в руках. Однозначно, про цей комікс є ще що розказати та показати, але для цього мені потрібна саме ваша активність в коментарях, інакше стільки часу дослідження підуть в малі перегляди і мотивація буде просто на нулі. Тому пишіть 7 слів, а я зроблю смішнявий огляд цілого видання з озвучкою персонажів. Дякую, що були зі мною в цьому дослідженні до кінця. Побачимося в наступному відео. Па-па!